Привіт! Сьогодні розмовляємо із сенаторкою Ратною Омідвар, канадською сенаторкою. Вона авторка законопроєкту, а частина її законопроєктів вже ухвалена канадським парламентом, який може мати велике значення для України. Йдеться про конфіскацію і розмороження російських державних активів у Канаді. Але, як показала розмова з сенаторкою Омідвар, значення цієї ініціативи виходить за межі Канади. Адже це законодавство може бути в тому чи іншому вигляді повторене і застосоване в інших важливих для нас країнах.
So the first question is, what sums are we talking about when we talk about your initiative to unfreeze or defreeze Russian assets in Canada?
Перше запитання у тому, про які суми ми говоримо, коли говоримо про вашу ініціативу розморозити російські активи у Канаді.
The total sum of Russian state assets in the world, we know, is roughly $300 to $350 billion.
Наскільки нам відомо, загальна сума російських державних активів у світі становить приблизно від 300 до 350 мільярдів доларів.
We don't know exactly how much is still in Canada. We do know that 16 billion was removed in December before the invasion of the Ukraine by the Russians and deposited into a Belgian bank.
Ми точно не знаємо, скільки їх саме в Канаді. Ми знаємо, що 16 мільярдів було вилучено в грудні перед вторгненням росіян в Україну та покладено в бельгійський банк. Однак, можливо, для ваших глядачів важливіше знати, що принцип дії цього закону має більше значення, ніж суми.
However, perhaps for your viewers, it may be important to know that it is the principle that matters.
Не так важливо, скільки грошей знаходиться в Канаді.
Perhaps it is not as important how much money is actually located in Canada.
Це про принцип дії. А принцип такий: Росія розв'язала незаконну війну.
It is the principle of the action. And the principle is this: Russia has launched an illegal war.
Платити має Росія, а не хтось інший. І Росія має заплатити зараз, а не колись у майбутньому.
Russia must pay and not anyone else. And Russia must pay now and not sometime into the future.
Тому я сподіваюся, що якщо Канада прийме цю пропозицію, інші підуть за нею.
So my hope is that if Canada adopts this proposal, that others will follow it.
Завжди є хтось, хто йде першим і визначає міжнародні наслідки, правові наслідки і так далі.
There's always someone who goes first and figures out the international consequences, the legal consequences, all of that.
І оскільки Канада, можливо, має не так багато грошей від Росії, Канада є правильною юрисдикцією, щоб зробити перший крок, ризикнути та полегшити шлях для інших.
And because Canada has possibly little money from Russia actually in Canada, maybe Canada is the right jurisdiction to take the first step, take the risk, and smooth the path for others.
Про це думають і в США. У Великій Британії, як ви знаєте, багато російських грошей, але Велика Британія має дуже суворі закони щодо прав власності.
The United States is also thinking about this.
Естонія ухвалила законодавчий акт, який дуже схожий на канадську пропозицію, яку я внесла 2 роки тому і яка стала законом.
The UK has a lot of Russian money, but they have very particular laws around property rights. Estonia has tabled legislation that is very similar to the Canadian proposal that I tabled 2 years ago, and that became law, but that dealt with individual
Але вона стосувалася індивідуальних активів, активів олігархів і інших речей, як от літак, який ми затримали в Торонто.
Але державні активи – це інше, тож ми повинні знайти інший спосіб.
Oligarch assets and things, like the plane that seized in Toronto. But state assets are another matter.
І це моя друга пропозиція, яка, я сподіваюся, буде такою ж успішною, як і перша, оскільки Канада вилучила активи Романа Абрамовича на суму 26 мільйонів доларів.
So we have to find another way, which is my second proposal now that I hope will be just as successful as the first, because Canada has proceeded to seize $26 million of assets from Roman Abramovich.
Canadian or American dollars?
Канадських чи американських доларів?
В Канаді ми говоримо про канадські долари.
I think in Canada we talk about Canadian dollars.
Я так і думав.
That's what I thought, but most people in Ukraine would first think about American dollars.
Але більшість людей в Україні у першу чергу подумають про американські долари, тому вирішив уточнити.
Senator Omidvar, I feel the passion in what you are saying.
Пані Омідвар, я відчуваю пристрасть у ваших словах.
On the other hand, you are reputed to be a very logical and very sober-minded person.
З іншого боку, ви маєте репутацію дуже логічної та дуже тверезо мисленої людини.
This passion, does it help or does it get in the way of what you are doing as a parliamentarian?
Ця пристрасть допомагає чи заважає вам у тому, що ви робите як парламентарій?
I think passion with reason
Я вважаю, що я приношу до столу пристрасть з розумом.
is what I bring to the table. There is good reasoning behind my proposal.
За моєю пропозицією є вагомі аргументи. Ми знаємо, що відбудова України зараз розрахована на мільярди і мільярди доларів.
We know that the reconstruction of Ukraine is now scheduled to cost billions and billions of dollars.
Ми знаємо, що такі великі прихильники України, як Канада, Сполучені Штати та інші країни світу, були щедрими.
We know that big supporters of Ukraine, like Canada, like the United States, like other parts of the world, have been generous.
І я надзвичайно пишаюся тим, як багато допомагають канадці, якщо рахувати на душу населення.
And I'm extremely proud of how far Canadians have gone on a per capita basis.
І Канада взагалі надає найбільшу підтримку Україні.
Canada provides the greatest support to Ukraine.
Я дуже цим пишаюся, але я також пам'ятаю про внутрішній тиск.
I'm very proud of that.
І я вважаю, що ви, як громадяни, краще це знаєте та зазнаєте іншого тиску у своїй країні.
But I'm also mindful of domestic pressures. And I think you as citizens, as you well know, are mindful and are subject to other pressures in their nation.
І це цілком логічно. Але Росія є винуватцем, Росія повинна заплатити.
And it makes perfect sense. Since Russia is the perpetrator, Russia must pay with its money.
You quoted some examples from the past when different countries adopted different legislation about the assets of Russian oligarchs.
Ви навели приклади з минулого, коли різні країни приймали різні закони про активи російських олігархів. Але ваша пропозиція є новаторською у тому сенсі, що йдеться про державні активи.
But your proposal is innovative in the sense that it deals with state assets.
Яка різниця?
What's the difference?
Наскільки складніше чи, можливо, легше мати справу з державними активами?
How much more is it difficult or maybe less difficult to deal with the state assets?
It's much more difficult to deal with state assets because state assets are protected by international laws.
Набагато складніше мати справу з державними активами, тому що державні активи захищені міжнародними законами.
One country can simply not take the assets of another country.
Однак країна не може просто так забрати активи іншої країни.
willy-nilly. That would break every norm of our world order, which is a little unsteady right now, I would say, in general.
Це, як ви знаєте, порушило б усі норми нашого світового порядку, який зараз є загалом дуже нестабільним, я б сказала.
So it requires a clearly crafted legal underpinning and a clearly crafted execution strategy, which is what
Отже, це вимагає чітко розробленої правової бази та чітко розробленої стратегії виконання, яку я й запропонувала. Юридична стратегія полягає в тому, що вона повинна бути чітко закріплена.
which I have tabled. The legal strategy is that it must be anchored.
До речі, Україна чи Росія в самому законі не згадуються.
Any action such as this, by the way, Ukraine or Russia are not mentioned in the law itself.
Він нейтральний щодо юрисдикції, бо, можливо, ми захочемо застосовувати його в інший час щодо іншої країни.
It is neutral to jurisdiction because who knows, we may want to apply it at another time. It's not,
Тому я вирішила зробити це таким чином.
so I've chosen to do it this way.
А я думаю, що США, ймовірно, якщо підуть цим шляхом, пропишуть про Росію та Україну в цьому законодавстві.
I think the US likely, if it follows this path, will name Russia and Ukraine in their legislation.
Отже, законопроект, який я запропонувала, якщо він буде ухвалений, то його буде застосовано, коли, по-перше, національна держава явно порушує міжнародний мир і безпеку, і, по-друге, вчинила грубі порушення прав людини.
So the bill that I have proposed will be called into action if it's passed when a nation state is in clear breach of international peace and security, one, and two, has committed gross human rights violations.
Who should rule on this?
І хто має визначати це?
Who should say that the state is in clear breach of international law or has committed human rights violation?
Хто має сказати, що держава явно порушує міжнародне право або вчинила порушення прав людини?
I'm afraid you're breaking up, Andre, but I think I get the gist of the question.
Хто вирішує, чи порушує країна міжнародний мир і безпеку?
Who decides if a country is in breach of international peace and security, and who decides if there are gross human rights violations?
А хто вирішує, чи є грубі порушення прав людини? Що ж, уряд Канади в цій справі і вирішить, маючи усі докази, які є перед ними.
Well, it's the government of Canada in this case that would decide with, all the evidence that is before it.
Але ці дві умови мають бути виконані, перш ніж уряд Канади зможе вжити заходів щодо конфіскації російських державних активів і їх перерозподіл на користь постраждалих від війни.
But those two conditions must be met before the government of Canada can take action to seize Russian state assets and to repurpose them back to the victims.
Do you feel any particular resistance to your bill, both on the political side and on the public side?
Чи відчуваєте ви якийсь спротив щодо вашого законопроєкту з боку політиків чи громадськості, чи навпаки підтримку вашої ініціативи?
Or maybe there is a universal or enough support for your initiative?
I'm again unable to hear your question, but I think I heard the word support.
Ви маєте на увазі, яка у мене підтримка?
What support do I have?
Канадці, зокрема канадські парламентарі, надзвичайно підтримують Україну.
Canadians, and in particular Canadian parliamentarians, are hugely supportive of Ukraine.
Ми з великим ентузіазмом вітали президента Зеленського в нашому парламенті у вересні.
We have welcomed President Zelensky with great enthusiasm to our parliament in September.
Ми схвалили допомогу, ми схвалили надсилання багатьох способів висловлення нашої підтримки Україні.
We have approved aid.
Have approved the sending of many ways of expressing our support for Ukraine.
І я вірю, що канадський народ також сильно підтримує боротьбу за свободу України, тому я маю підтримку громадськості.
I believe the Canadian people are also strongly behind the fight for freedom of Ukraine.
Питання в тому, чи маю я підтримку парламентарів, я вважаю, що мене підтримують і парламентарі також.
So I have the support of the public. The question is, do I have the support of parliamentarians?
І ви знаєте, ми просто повинні пройти через законодавчий процес, щоб визначити, чи можна запровадити цей закон.
I believe I have the support of parliamentarians. We just have to go through the legislative process to determine whether this law can be called into action.
І, до речі, уряд Канади міг би просто прийняти цю пропозицію та включити її до того, що ми називаємо поправкою до іншого закону.
And by the way, the government of Canada could also simply accept this proposal and put it into what we would call an amendment of another kind.
Але я просто одна із сенаторів. Я не є уряд Канади, але уряд Канади стежить за цим дуже пильно, і я сподіваюся, що урядовці скоротять весь законодавчий парламентський процес і просто скажуть, що ми це зробимо, як минулого разу, коли схвалили пропозицію про арешт активів олігархів.
So my purpose as an individual senator, I'm just an individual senator. I'm not the government of Canada, but the government of Canada is watching this very closely. And it is my hope that they will shortcut the whole legislative parliamentary process and simply say, we are going to do this, as they did last time when they approved the proposal to seize oligarch assets.
Senator Omidvar, my next question is to you not probably as much as to the senator, but as to a person.
Сенатор Омідвар, моє наступне запитання до вас, мабуть, не стільки як до сенатора, а як до людини.
So suppose that your plan works.
Припустимо, що ваш план спрацює.
Suppose that the government rules.
Припустимо, що активи конфісковані і тим чи іншим способом передані Україні.
Suppose that the assets are confiscated and in this or that way handed to Ukraine.
Для чого ми повинні їх використовувати?
Where should we place them? What we should use them for?
That is an excellent question, Andre, because seizing the assets is the first part of the equation.
Це чудове запитання, Андрію, тому що арешт активів є першою частиною рівняння.
Distributing them with transparent governance is another.
Розподілити їх за допомогою прозорого управління – це вже інша справа.
There are proposals that have been crafted around a World Ukrainian Fund.
Є пропозиції, які сформовані навколо Світового українського фонду.
There have been proposals that have been crafted that are being talked about, a Canadian-Ukrainian fund, which would be governed by Canadians, including members of the Ukrainian diaspora.
Були напрацьовані пропозиції, які обговорюються щодо Канадсько-українського фонду і які керуватимуться канадцями, включно з представниками української діаспори. Я певна, щоб не трапилося, це повинно бути прозоро.
I believe whatever happens, it must be transparent.
Люди повинні бачити, куди використовуються гроші.
People need to see where the money is used.
На моє власне переконання, вони мають бути використані для жертв війни, щоб допомогти їм у їхньому дуже складному найближчому майбутньому.
My own bias is it must be used for the victims of the war, to help them in their very challenged immediate future.
Senator Omidvar, you spoke about the probability of the U.S.
Сенаторе Омідвар, ви говорили про імовірність того, що США також ухвалять подібний закон.
enacting or adopting similar legislation.
І ви також згадали, що можуть бути відмінності у законодавстві та, очевидно, у ставленні в Сполучених Штатах.
And you also mentioned that there might be differences in the legislation and obviously in the attitudes in the United States.
Питання в тому, наскільки ставлення та ситуація в Сполучених Штатах впливають на канадську громадську думку та на канадських парламентарів і уряд.
The question is, to which extent the attitude and the situation in the United States influences Canadian public opinion and Parliamentarians and government?
Well, that's an excellent question. We live next to one of the greatest superpowers of the world.
Це чудове запитання. Ми живемо поруч з однією з найбільших супердержав світу.
When they sneeze, we catch the flu. We share a common language, and there are lots of ideas that float back and forth, but we are also staunchly independent.
Коли вони чхають, ми підхоплюємо грип. У нас спільна мова і багато спільних ідей, але ми також непохитно незалежні.
We are not simply, a satellite state of the U.S.
Ми не просто держава-сателіт США.
We are very proud that we have gone our own way, and I will point to our refusal to go to war in Iraq as an example of
Ми дуже пишаємося тим, що пішли своїм шляхом, і я наведу нашу відмову йти на війну в Іраку як приклад нашої незалежності та сили нашої незалежності.
the spine of our independence and the strength of our independence. So I
Тому я розумію, я читаю, і ви читаєте, що відбувається в Сполучених Штатах навколо питань війни, підтримки війни.
understand, and I read like you read what's happening in the United States around questions around the war, the support of the war.
А ці ідеї також, ймовірно, можуть виникнути, тому що у нашій країні теж переважають різні ідеї, але ми не є проксі Сполучених Штатів.
These ideas likely may also float over because we are, there are different ideas prevail in our country as well. But we are not a proxy for the United States.
Supposing that everything goes smoothly, then when we may expect the passing and the enactment of your new initiative?
Якщо припустити, що все пройде гладенько, тоді коли ми можемо очікувати ухвалення вашої нової ініціативи? Яка процедура в канадському парламенті?
What is the procedure in the Canadian Parliament?
Як і в Україні, перед ухваленням закону має бути як мінімум два читання, потім його підписує президент, але президента у Канаді нема.
Like in Ukraine, you have to have at least two readings before the law is adopted, and then the president has to sign it and all this kind of stuff.
Яка процедура?
What is the procedure in Canada?
The procedure in Canada is not dissimilar, except we have two houses of parliament, and I don't know if you have two houses of parliament.
Процедура в Канаді не відрізняється, за винятком того, що у нас є дві палати парламенту, і я не знаю, чи є у вас дві палати парламенту.
I'm in the Senate. It must go through second reading in the Senate.
Я в Сенаті.
It must go to committee where it's looked at very, very carefully.
Він має пройти друге читання в Сенаті. Він має потрапити до комітету, де його дуже-дуже уважно розглядають.
Some changes sometimes are made at committee. Then it is brought back to the Senate. There's more debate, there's more discussion, and then a vote is called.
Іноді в комітеті вносяться деякі зміни, і документ повертають до Сенату.
And if it is approved in the Senate, it gets sent over to the House of Commons for the same procedure.
Є більше дебатів, є більше дискусій, потім проводиться голосування.
So there are always two houses of parliament looking at every aspect of the law.
І якщо Сенат голосує «за», проект передають до Палати громад для цієї ж процедури.
So it's not going to happen tomorrow. Let me put it this way. There have been moments where we have been able to work extremely expeditiously.
Тому завжди є дві палати парламенту, які розглядають кожен аспект закону.
I'll give an example. COVID was an example where we very quickly passed laws.
Отже, це не станеться завтра. Були моменти, коли ми могли працювати надзвичайно оперативно.
I am underlining the urgency of the moment.
Ковід був прикладом, коли ми дуже швидко ухвалили закони.
I am underlining that every opportunity I get because of the dire situation in Ukraine right now.
Я наголошую на гостроті моменту через жахливу ситуацію в Україні зараз. Я певна, що українці не повинні чекати.
I don't believe Ukrainians can wait for relief.
Ми маємо відповідати не просто добрими словами, а реальними діями.
We have to respond not just with good words, but with real tangible action.
І це може бути дуже-дуже потужна дія.
And this could be tangible action.
Probably a couple of questions more, and one of them is, obviously you talk and you interact with many senators and many representatives, if I'm calling them rightly.
У мене є ще кілька запитань, і одне з них такі. Очевидно, що ви розмовляєте та взаємодієте з багатьма сенаторами і багатьма представниками, якщо я правильно їх називаю.
But do you often interact with the government, and are you aware of how Mr.
Але чи часто ви спілкуєтеся з урядом? І чи знаєте ви, як пан Трюдо чи інші люди в уряді можуть поставитися до вашого законопроєкту?
Trudeau or other people in the government may treat your bill?
I do talk with the government.
Я розмовляю з урядовцями.
When President Zelensky was visiting Canada in September, the Deputy Prime Minister, who is the Minister of Finance, announced the creation of a task force between Ukraine and Canada, inviting other jurisdictions.
Під час візиту президента Зеленського до Канади у вересні віце-прем'єр-міністр, який був міністром фінансів, оголосив про створення робочої групи між Україною та Канадою із запрошенням інших юрисдикцій.
And the Deputy Prime Minister invited me to be a member of this task force.
І віце-прем'єр запросив мене до складу цієї робочої групи.
So they are taking it seriously because they're already convening around this. The arguments are being made.
Тому вони сприймають це серйозно, аргументи наводяться.
Just recently, 2 days ago, a letter, a signed letter from U.S.
Буквально 2 дні тому американському уряду було надіслано лист, підписаний американськими світилами, зокрема колишнім міністром фінансів Лоуренсом Семом Саммерсом.
luminaries was sent out, including the former Treasury Secretary Lawrence Summers, constitutional lawyers like Lawrence Tribe, calling on government, on the government of the United States to do exactly what Canada is thinking of doing.
Ми закликаємо уряд Сполучених Штатів зробити саме те, що збирається зробити Канада.
So, I believe
Отже, знаєте, я вважаю, що Канада – це не Сполучені Штати.
Canada is not the United States. We are a middle power.
Це момент, який вимагає певного лідерства.
And this is a moment that calls for some leadership.
Я вважаю, що наш уряд хоче зайняти цю позицію лідера, особливо коли йдеться про допомогу нашим українським братам і сестрам.
And I believe our government wants to occupy that position of leadership, especially when it comes to the matter of helping our Ukrainian brothers and sisters.
The next question is not directly connected to what we are talking about, but maybe it is connected to it even more directly than the other ones.
Наступне питання не має прямого зв'язку з тим, про що ми говоримо, але, можливо, воно пов'язано з ним навіть більше, ніж інші. Ви коли-небудь були в Україні?
Have you ever been to Ukraine?
<laughs> No, I have never been to Ukraine.
Ні, я ніколи не була в Україні, але звісно, що я дуже хочу.
It is certainly an aspiration that I have, and I have been asked to come to Ukraine a number of times, and perhaps that will happen in the future.
Мене кілька разів просили приїхати в Україну, і, можливо, це станеться в майбутньому. Не знаю.
I don't know.
All right.
Зрозуміло.
What's your favorite season of the year?
Яка ваша улюблена пора року?
Моя улюблена пора року – це завжди весна чи осінь.
My favorite season of the year is always spring or fall.
Spring and fall are beautiful in Ukraine, so please do come at when we have your favorite season of the year.
Весна і осінь прекрасні в Україні. Тому, будь ласка, приїжджайте, коли у нас буде ваша улюблена пора року.
Thank you very, very much, Senator Omidvar.
Дуже-дуже дякую, сенаторко Омідвар.
We wish you all the best, and we, well, at least those people who are now recording this interview together with me are deeply grateful to you for your effort and think that
Бажаємо всього вам найкращого. Принаймні ті люди, які разом зі мною зараз записують це інтерв'ю, дуже вдячні вам за ваші зусилля і кажуть, що ми все подолаємо і переможемо.
we shall overcome.
Thank you so much for your time and attention.
Дуже дякую за ваш час і увагу. Я вам дуже вдячна.
Thank you so much.
Thank you. Take care. Bye-bye.